Є ще сюрприз для відвідувачів. Я думаю, що авторка вже потім наприкінці сама його анонсує. Я одразу хочу подякувати наперед нашій ще одній волонтерці-фотографці, пані Оксані, яка зголосилася сьогодні.
Кожного з вас буде надихаючий, повчальний, і кожен піде наповненим звідси. Це головне. Ціль мого перебування. Стосовно книги, це моя довгоочікувана дитяча книга. Я про неї дуже давно мріяла. Хотілося б трішки розповісти історію, як народилася книга. Коли я була ще на Україні до війни, якось я написала одну історію, а зазвичай я пишу вірші. Тобто в мене є три збірки своїх віршів. І, ну, це було в процесі, і одного разу я написала одну історію. Вона просто вилилася як поклик мого серця, моєї душі. І мені матуся каже: «А чому тобі не писати дитячі історії?» А я на той час працювала, я більше 10 років працювала в сім'ях з дітками. Перед цим я працювала в приватній школі, але зрозуміла, що мені подобається індивідуально з дітками працювати. І я кажу: «Та я якось для себе написала і не думала про це». І потім в мене ще одна історія з'явилася. Потім ще одна. А це в процесі, коли я пишу вірші. І одного разу я зрозуміла, що я б не проти написати книгу. Почали з'являтись думки. І коли в мене з'явилася така думка, я зрозуміла, що дитяча книга без ілюстрацій, вона просто неможлива. Для Бога. Слава повік.
Цей вірш ви бачили, напевно, якщо слідкували за анонсами. В групі нашій ми публікували, і саме пані Олена, коли ми спілкувалися, вона, ну, ми думали, як ще нагадати вам, да, і що цей вірш саме є таким уособленням,
підсумком,
да, підсумком тих цінностей і тих, можливо, ключових тем, про які авторка хотіла сказати в цій збірці.
І ще хотіла, знаєте, сказати, що коли ти маєш цілі, то все в житті, воно сприяє для того, щоб мрії здійснювалися. Книга, я планувала презентацію цієї книги, прийшли на презентацію люди, і після презентації, чи може стати, саме це визначає якість життя. Дякую, далеко від головного. Якби ми частіше дивились на Небо квіткою теж мене не полишає. Неважко здогадатися, чому. Своєю красою, що приємний аромат розповсюдився на кожне людське серце, і воно стало деревом, мабуть, це була б яблуня або черешня. Тоді від присутності дітлахів я б не знала спокою.
В Євангелії від Матея є фраза до Ісуса Христа, до апостолів, ну, тоді вони були, до своїх учнів. «Будьте мудрі, як змії, і невинні, як голубки». Як ви зрозуміли цю фразу? «Будьте мудрі, як змії, і невинні, як голубки».
В синодальному перекладі трішки по-іншому.
А скажіть, як?
Зараз.
Да.
Ну, я російською просто більше читаю. Як змії. Я думала над цим питанням, ну, голубка, вона сама по собі і вона, ну, ще раз повторіть українською.
Мудрі.
Ну, змія зрозуміла, а
і невинні, як голубки.
Голуб дійсно символ миру. Невинні — це простота. А змії,
Ну, дійсно, я теж так думаю, що з миром пов'язано, тому що змій не нападає. Він фактично мислить. Да, він захищається. Ну, так, приблизно.